В довідці є декларація, безпекова декларація на кшталт безпекової декларації, скажімо, в американському посольстві, в посольствах деяких інших країн, де людина просто зазначає, що вона не є терористом, галочку ставить, що вона там не скоювала важких, особливо важких злочинів і так далі і тому подібне. На підставі цієї заяви їй автоматично, автоматично видається довідка. Їй не мають права не видати довідку цій особі. Але потім вона потрапляє до єдиного реєстру, і якщо вона подала неправдиві відомості, її перевіряють протягом якогось часу, і на підставі того, що вона подала неправдиві відомості, в неї можуть забрати статус. Але це вже не залежить від Мінсоцполітики, тому що створюється єдиний державний реєстр, до якого мають доступ компетентні державні органи. Де Ем Ес, Ес Бе У, Ем Ве Ес і Міністерство оборони, до речі. Цим законом ще й вирішується питання призову. Ми знаємо, що на Галичині, скажімо, бувають скандали з приводу того, що наші хлопці, там кажуть, гинуть на Сході, а приїжджають сюди здорові луганчани і донечани і не йдуть в армію. А їх не можуть призвати, тому що вони призиваються там, за місцем е, мешкання. А так вони, у них буде довідка, в якій нова реєстрація. Це, ці дані потраплять до єдиного державного реєстру. І тоді їх можуть призвати вже за місцевим військкоматом на, на тій самій Галичині чи в Київській області. Ніхто не контролює е, реєстрацію е, внутрішньо переміщених осіб. Ці дані, ці реєстри просто передаються на флешках е, співробітниками Ем Ен Ес і, соц, і соцслужб. І зараз він якраз не є захищений. А якщо він роз, буде розроблений відповідно до українського законодавства, відповідно до цього закону, то він якраз буде захищений. Інша справа, що, на жаль, в наших державних орган, органах дуже багато працює агентів <clears throat> Служби безпеки Росії, Федеральної служби безпеки Росії, і, на жаль, Росія дуже багато грошей витрачає саме на те, щоб діставати різноманітну інформацію і на підкуп наших чиновників. Тому тут два, два різних питання. З одного боку, ухвалення цього закону, воно лише посприяє захисту інформації. Інша проблема чистки державних органів українських від е, зрадників. Ну, тут, тут, тут вам <laughs> ніхто гарантію не дасть, звичайно, е, на, на даний момент.